Привіт, дорогі глядачі мого каналу! Сьогодні я хочу вам показати, як я відновлюю акумуляторні батареї від джерел безперебійного живлення. Це у нас свинцево-кислотні акумулятори. Вони можуть бути різних форм-факторів, це залежить від ємності. Ось наш кандидат. Ємність 1,3 ампери, напруга 6 вольт. Добре, ми отримали батарею, хочемо її відновити. Що потрібно перше зробити? Потрібно, щоб наша батарея пройшла два пункти відбраковки. Перший пункт відбраковки – візуальний огляд. Ну, зазвичай батарея має рівні гострі кути, поверхня плоска. Ось ми бачимо, що вона плоска. Якщо ж на батареї буде поверхня округлою, це добре можна побачити, якщо направити на світло і дивитися під таким кутом. Якщо батарея буде округлою, вона нам не підходить. Це перший пункт. Пункт номер 2. Механічні пошкодження всередині батареї. Всередині батареї можуть відвалитися контактні частини свинцевих пластин, і немає ніякого сенсу її відновлювати. Як це перевірити? А ви вже зрозуміли, мабуть, як це перевірити. Потрібно її отак похилитати. Якщо батарея не видає ніяких звуків, якщо вона мовчить, значить вона буде працювати добре. Батарея пройшла у нас два пункти відбраковки. Що потрібно далі з нею робити? Як правило, свинцево-кислотних акумуляторів, що знаходяться під постійним зарядом в джерелах безперебійного живлення, в них висихає електроліт. А точніше, висихає вода в електроліті. Тобто все просто, щоб повернути батарею до життя, потрібно просто додати дистильованої води. Беремо, купуємо дистильовану воду в автомагазині І так, що нам потрібно? Дистильована вода. Раз. Є в нас. Нам потрібно ліхтарик невеликий. Є ліхтарик. Нам потрібен шприц. Є в нас шприц. На кожній батареї є в нас верхня кришка. В кожній вона різна. Тут менша, там більша. Нам потрібно цю кришку зняти. Щоб її легко зняти, знаходимо отвори бокові і піддіваємо гострою частиною леза або чимось іншим, пінцетом, наприклад. І проходимо, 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 проходимо по периметру, і вона добре відкривається. Все, відкрили батарею. Потім що з'являється перед нашими очима? Перед нашими очима з'являється вентиляційний клапан резиновий. Знімаємо цей клапан. Ось він. Тут я вам добре не покажу, що знаходиться всередині, але спробую. Так, якщо мені камера дасть показати. Ага, бачимо. Всередині бачимо скловату та свинцеві пластини. Скловата батареї висушена від постійного підзаряду. Це нормально. Батарея, якщо проходить свій термін експлуатації, то вона зазвичай через 2 роки або через 4 роки втрачає частину електроліту, але її ще можна відновити. Саме головне, щоб ця батарея була ціла механічно і не пройшла багато циклів заряду-розряду. Якщо вона просто висихає, можна долити води і відновити її не повністю, а десь відсотків на 70 в кращому випадку, а зазвичай відсотків на 50. Так. Набираємо води в шприц. Набираємо води в шприц і під фонариком заливаємо туди невелику кількість води. Зазвичай це у нас 3 мілілітри. І тут є один важливий момент. Води потрібно долити рівно стільки, щоб не було зайвої. Заливаємо води рівно стільки, щоб зайвої води там не було. Зараз я вам покажу на прикладі.
Ось у нас ємність з ватою. Вата в ній суха. Як бачимо, немає ніяких водяних відблисків. Вата зовсім суха, вона не грає на світлі. Ми беремо цю вату, це для прикладу. Ми беремо цю вату і заповнюємо до тих пір, поки не з'являться відблиски аж з самого верху цієї вати. Потрібно, щоб ця вата впитала воду, але зайвої води нам не потрібно. Вата впитує воду і з'являються водяні відблиски. Так, вата впитала майже 3 мл. Ну, на прикладі, ось можете бачити, ось такий невеликий шматок вати впитав 3 мл води. Тут в мене було 3 мл. Робимо фокус. Ви бачите, вода впиталась в вату, і вона не виливається. Ось це потрібно зробити так з акумулятором. Лишньої зайвої води нам не потрібно. Наступним моментом необхідно виждати, дати батареї час, щоб вода в електроліті добре відреагувала, пристосувалася до акумулятора нашого. Потрібно виждати години 4-5. Якщо ви не спішите, можете залишити його на одну добу. Пройшла одна доба після заливки дистильованої води. Переходимо до іншого пункту. Нам потрібно цю батарею зарядити.